Дівчинка, підкажіть, котра година, бабусі?
Це вже некоректно, лікті на стіл класти.
Господи, я так весь час роблю. Зараз Аґнєшка буде вгадувати колір лише по опису асоціації.
Кольори для мене мають велике значення. Коли я купую якусь річ, я завжди запитую, якого вона кольору, що на ній зображено, чи є на ній якісь малюнки. Я тоді вимальовую собі яскраву картинку.
А ти знаєш, якого кольору у мене волосся, я тобі казала?
У тебе є рудуватий відтінок, правда?
Так, я це казала вже, Аґнєшка. І так, давай перший колір. Від цього кольору пахне свіжістю. Цей колір е, буває не завжди, лише у певні пори року. Коли цей колір смакувати, він може бути кислим.
Це зелений.
Це зелений.
Це зелений і один з моїх улюблених. Е, Я люблю смарагдовий зелений, в мене зелені очі, тому це мій колір.
Так. Наступний колір. Цей колір справжньої люті. Від цього кольору стає гаряче.
Боже, спочатку я подумала, що це чорний, але це, напевно, г- жовто-гарячий або щось таке.
Схоже. Від нього.
Червоний.
Так, це червоний.
Я очікувала, що там буде щось по типу любов, там не люблю червоний агресивний колір.
Давай наступний. Цей колір з нами щодня, але його не завжди видно. Від нього дуже тепло і затишно. Світлих людей можна охарактеризувати саме цим кольором.
Це білий?
Ні.
Це жовтий.
Так, це жовтий.
Курочки милі, вони жовті.
Курочки.
Кур.
Якщо ви хочете, ми можемо зробити відео, де навпаки наші гіди будуть пояснювати зрячій частині команди кольори, і ми маємо вгадати, який це колір. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково знімемо таке відео.
Па-па!